Держстат назвав 5 галузей, які лідирують за рівнем середньої заробітної плати. В Україні більше за всіх заробляють співробітники авіакомпаній. В середньому вони отримують близько 13 тисяч гривень. Другою галуззю, яка лідирує в Україні, є фінансова. Середній дохід фінансистів, економістів і банкірів складає 6,5 тисяч гривень. На третьому місці у рейтингу опинилися працівники видобувної промисловості, які отримують 5 тисяч гривень в середньому. Четверте і п'яте місце посіли працівники фармацевтики та інформації й телекомунікації, що отримують трохи менше 5 тисяч гривень. Вказуючи на ріст доходів українців, слід зазначити, що існують деякі економічні протиріччя. Одна справа нарахувати зарплату, інша – її виплатити. По мірі формального зростання доходу громадян відбувається і нарощування заборгованості підприємства перед працівниками. Враховуючи те, що багато компаній через високий податковий тиск змушені працювати в тіні, виплачуючи зарплатню в конвертах, реально вони нараховують трохи більше мінімального рівня. Між тим, директор Міжнародного фонду Блейзера Олег Устенко переконаний, розраховувати на подальше зростання заробітних плат не варто. За його словами, економічних підстав для такої тенденції немає.